Ці кадри повинні бачити усі. У Кам'янському показали «20 днів у Маріуполі». Фільм Мстислава Чернова, який створено виключно з документальних відео, відзнятого журналістами в перші тижні війни в оточеному місті.
Фільм дуже важкий, і я вважаю, що його повинно подивитися якомога більше людей.
Начебто вже знаєш про всі ці звірства і про всі ці жахіття, котрі там відбувалися, але все рівно дуже тяжко.
У Кам'янському пройшло два покази на лівому та на правому березі. Організатори тішаться, що на перегляд прийшло дуже багато містян, серед яких було й чимало маріупольців.
Я хотів би дуже подякувати вам, тому що ваше місто прийняло більш ніж 30 тисяч біженців, з яких дуже багато наших маріупольців. І я хотів запросити вашого міського голову Андрія Білоусова на цю сцену та потиснути йому руку своїм сталевим маріупольським рукостисканням. Дякую вам дуже.
Я в першу чергу хочу від нас усіх подякувати творцям цього фільму, подякувати хлопцям, які роблять все для того, щоб цей фільм побачив не тільки українці, а його побачив весь світ.
Наразі документальну стрічку «20 днів у Маріуполі» номінували на «Оскар». Фільм демонстрували на засіданні ООН. Його показували на багатьох міжнародних кінофестивалях. Стрічка стала найкасовішим документальним фільмом в Україні минулого року, зібравши 500 тисяч гривень тільки за перший вікенд прокату.